Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ще один дуже серйозний наратив, який зараз починає лунати в Польщі. Нібито українські біженці вимагають в Польщі зробити українську мову другою державною. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і все інше. Отже, російська пропаганда просуває брехливу тезу про нібито бажання українців визнати українську мову в Польщі другою державною. І е, на думку російської оцієї інформаційної машини, е, це має негативно вплинути на відношення поляків до українців. І е, це в нас є якби офіційна інформація, це не просто якісь там слова з інтернету. Отже, маємо пряму мову Станіслава Жарина, речника міністра-координатора спецслужб Республіки Польщі. Російська пропаганда продовжує операцію з, дез... з дезінформації, спрямовану на розпалювання польсько-української ворожнечі. Також, за його словами, російські ЗМІ вказують на небезпеку і тягар, який нібито мають становити для Польщі українські біженці. Ми з вами вже багато так подібних наративів чули. Ми чули, що Польща має захопити захід України. Ми чули, що чим більше біженців, тим гірше в Польщі поляки живуть, що українські біженці забирають робочі місця, забирають гроші з бюджету, які, і ці гроші нібито мали піти на е, фінансування саме поляків. Е, про те, що поляки вже втомилися від українців, про те, що, поляка, що українцям вже пора їхати додому. І те саме потрохи просувається в інших країнах, але так як Польща – це є наш найближчий е, сусід, наш найближчий партнер, саме через це е, на, в Польщі якби дана інформаційна машина працює найбільше. Отже, згідно з російською дезінформацією, українці очікують більше привілеїв у Польщі, в тому числі визнання їхньої мови офіційною, що призводить до напруження у відносинах з поляками. Російське брехливе повідомлення привертає увагу до нібито втоми всієї Європи від напливу українських біженців і дій, вжитих для того, щоб знеохотити українців до міграції, також зазначає Станіслав Жарин. Тобто він виступив на окремому інтерв'ю з приводу українців, з приводу відношення до українців і з приводу російської інформаційної машини. І в деяких випадках ми можемо бачити, що, ця, що це, що це навіть працює, оця російська дезінформація, вона справді працює, бо якась частина, дуже маленька частина поляків, вона все ж таки, в основному це, до речі, молоді люди, молоді поляки від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, в них з'являється якась така думка, а може й справді, може й справді ми зараз стаємо жити гірше саме через українців, які сюди приїхали, а не через те, що е, починається світова криза і в нас в країні інфляція п'ятнадцять відсотків. От, тому я закликаю кожного не вестися на такі провокації. Я Закликаю кожного довіряти тільки якимось перевіреним істо-, перевіреним джерелам інформації, спиратися тільки на них. Якщо ви бачите, що там якісь українці щось десь натворили в якомусь місті, краще зайти на офіційну сторінку поліції цього міста. Там завжди кожне навіть мінімальне порушення вони фіксують як окрему новину, тим паче, якщо це стосується іноземців. Тож, друзі, давайте триматися, давайте пам'ятати про те, що вісімдесят п'ять відсотків поляків і надалі підтримують українців, і не просто підтримують, а активно або, ну, в більшій чи меншій мірі допомагають фінансово, нематеріально і так далі українським біженцям і тим українцям, які е, проживають в Україні. Також не можна не забувати про той байрактар, на який вони зібрали там за лічені дні кошти, що теж є дуже і дуже е, серйозною такою, е, серйозним показником підтримки всього польського народу, е, українського народу. Вони розуміють, що немає е, варіанта в України програти в цій війні, бо вони розуміють, що вони будуть наступними. Тож і ми, і вони розуміємо, що ми потрібні одне одному, і тільки разом Польща і Україна ми зможемо в цій війні перемогти, перемогти достойно і після цього будувати е, нову державу в Україні, нову державу в Польщі, обмінюватись досвідом і так далі, і так далі. Я також хочу від свого, від себе подякувати польській владі, хочу подякувати польському народу, кожному окремому поляку за всеосяжну підтримку України і українців. Ви також можете подякувати їм в коментарях під цим відео, тому як поляки заходять і часто читають там коментарі. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!